Не так давно на моєму каналі був огляд найдешевшого смартфона від компанії CUBOT, CUBOT A10. І виявилося, що багатьом було дуже цікаво, на що ж здатен смартфон за 54 долари. Але компанія CUBOT випускає не тільки дешеві смартфони. І в цьому відео ми якраз і поговоримо про новий ігровий флагман компанії, який називається Cubot Max 5, який, до речі, на AliExpress на старті продажів я купив за 167 доларів. А багато це чи мало, давайте розбиратись разом. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим, як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас вже давно мене дивиться, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете розвитку мого каналу і українського контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки смартфона. Комплектація Cubot Max 5 мені дуже сподобалась, тому що у комплекті, окрім самого смартфону Cubot Max 5, йде захисний пластиковий бампер, захисне скло для екрану, голка для сім-карт, кабель для зарядки, інструкції і блок живлення. Тобто комплектація у смартфона тут максимальна, яка тільки може бути. Дизайн задньої кришки у телефона вийшов дуже спірний, тому що, читаючи ваші коментарі, я зрозумів, що багатьом такий дизайн не до вподоби. Тому я хотів би попросити написати ваше враження від такого дизайну смартфону у коментарях під цим відео. У продажу існує два кольори: ось такий білий і ще є чорний. І вони відрізняються візерунком на задній частині. Хоч Cubot Max 5 і вважається своєрідним флагманом компанії CUBOT, та все ж задня кришка – це пластик, рамки по периметру – це також пластик, проте текстура задньої кришки дуже приємна на дотик, вона не глянцева, на ній не залишаються відбитки пальців, і тримати телефон у руці навіть без чохла доволі таки приємно. Телефон, до речі, не маленький, він таких солідних розмірів. На задній частині телефону розташувались три камери, з них тільки одна справжня і спалах. Зверху додатковий мікрофон і додатковий динамік. Зліва кнопка схожа на кнопку у iPhone 15 Pro, яку можна програмувати. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Знизу основний динамік, Type-C для зарядки, розмовний мікрофон і слот під сім-карти. Слот, до речі, підтримує тільки дві сім-карти, не підтримує microSD флешки. Екран у Cubot Max 5 мене здивував. По-перше, це діагональ 6,95 дюймів, тобто майже 7 дюймів. По-друге, це Full HD матриця 2460 на 1080 пікселів. І по-третє, це частота оновлення екрану. Вона тут навіть не 120 Гц, а цілих 144. Тобто така собі геймерська частота оновлення у телефону. У налаштуваннях екрану можна міняти частоту оновлення. Звичайно, 60, 90, 144 і автоматичну. Відгук сенсора у телефона просто неймовірно швидкий, все просто літає. Екран тут просто велетенський, досить яскраві насичені кольори. Зверху в екрані врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і сенсори.
До речі, рамки по периметру і підборіддя у телефона, як на мене, просто велетенські. По-перше, вже скоро 2025 рік, а по-друге, це далеко не бюджетний смартфон, це смартфон, який зараз на AliExpress коштує більше 200 баксів. До речі, напишіть у коментарях, чи принципові вам у таких дорогих смартфонах рамки і підборіддя. Апарат отримав стереозвучання, знизу і зверху динаміки, і ці динаміки на свою ціну звучать досить таки непогано. Ну і чіп NFC, куди ж без нього, він тут присутній, він працює, телефон сертифіковано в Google. Я легко підключив карту Монобанку і зміг розплатитись телефоном на касі супермаркету. Сканер відбитків пальців у кнопці живлення працює досить таки непогано і швидко. Ну а тепер найголовніше в ігровому смартфоні – це, звісно, процесор. Серцем Cubot Max 5 став восьмиядерний процесор Dimensity 8200 з тактовою частотою 3,1 ГГц. Звісно ж, цей процесор підтримує 5G мережі, і підтримка 5G також є в цьому смартфоні. І як на мене, такий процесор – це великий прорив для компанії CUBOT і величезний крок вперед. В AnTuTu Benchmark смартфон Cubot Max 5 набирає 868 883 бали. Хоча компанія CUBOT нам обіцяла результати більше ніж 900 тисяч балів. Наче і різниця невелика, але якось неприємно. Звісно ж, смартфон Cubot Max 5 не отримав якогось мега крутого і сучасного процесору від Snapdragon, але його також можна назвати ігровим телефоном. Ігровим телефоном у своїй ніші до $200. У гру PUBG Mobile на смартфоні можна пограти на Ultra HDR налаштуваннях. У гру Asphalt можна пограти на максималках, у світ танків тут також можна зіграти на максимальних налаштуваннях. І навіть у гру Genshin Impact тут можна пограти на високих налаштуваннях графіки. Всередині встановили 12 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті. Плюс оперативку можна ще віртуально розширити на 12 ГБ. І так, це більше маркетинговий хід, але звучить досить непогано. Батарейка на телефоні вбудована на 5100 мАч. Телефон підтримує швидку зарядку 33 Вт. До батареї у мене тут ніяких запитань немає. Одного заряду плюс-мінус вистачає на 2 дні, звісно, якщо ж не залипати годинами у ігри. За одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості Cubot Max 5 втрачає в середньому 7% свого заряду. Також для любителів пограти на смартфоні тут передбачені деякі аспекти. По-перше, це швидкісний Wi-Fi 6, а по-друге, це система охолодження. Для додаткової кнопки збоку в налаштуваннях є окремий пункт меню. На кнопку можна одночасно обрати три дії. Це одне натискання, подвійне натискання і довге утримання кнопки. Наприклад, я налаштував, що на подвійне натискання відкривається камера.
За роботу софту на Cubot Max 5 відповідає сучасний 14-й Android. З моменту розпаковки на телефон вже прилетіло одне оновлення. Лаунчер тут дуже простенький, такий же в принципі, як і на дешевих смартфонах CUBOT. І мені здається, що для ігрового смартфону можна було трішечки заморочитись і зробити якийсь більш цікавий лаунчер. Можливо, навіть з якимось ігровим акцентом. Хоча це вже така моя суб'єктивна думка, а якихось нарікань на саму роботу лаунчера у мене нема. Оптимізація досить непогана, все плавно працює, тому ця система просто працює і працює вона досить таки непогано. До речі, мені сподобалось, як на цьому смартфоні працює GPS. Сенсор наближення тут працює швидко і без нарікань. Датчик освітлення також спрацьовує швидко. Головна камера у телефона тут на 100 мегапікселів, фронталка на 32 мегапікселів. І з одного боку, начебто камера і непогана, але видно, що на камері тут якраз таки і економили, тому що всі гроші, мабуть, якраз таки пішли на сучасний ігровий процесор. У денний час при денному освітленні камера досить таки непогано, я б навіть сказав, добре фотографує, але стабілізації при відеозйомці тут ніякої майже немає. Камера вміє знімати у якості 4К при 30 FPS, але найгірше тут фронталка і портретний режим на цій самій фронталці. При портретній зйомці взагалі відбувається щось незрозуміле. При фотографуванні усе лице, яке повинно бути у фокусі, виявляється в якихось артефактах. Скоріш за все, це все програмно можна виправити, але все одно це дуже не круто випускати такий сирий продукт. Тим паче, що компанія CUBOT, не дуже сильно славиться тим, що вона прямо виправляє якісь помилки. Таке я ще б зміг зрозуміти у якомусь смартфоні за 50-60 доларів. Але у флагмані компанії, який зараз продається більше ніж за 200 баксів, я цього зрозуміти точно не можу. Тестування стабілізації і мікрофона на смартфоні Cubot Max 5.
З одного боку, купуючи такий телефон з непоганим процесором всього за 170 баксів, я був готовий, що будуть економити на всьому. Проте багато людей просто побачили класний цінник, класні характеристики і купились на це. Хоча, можливо, проблема тільки в моєму екземплярі, напишіть у коментарях, хто ще має такі смартфони, чи є у вас проблеми з портретним режимом на цьому телефоні. В цілому за ті гроші, а саме за 167 доларів, за які я його купив, телефон дуже класний. Ну, процесор супер, екран офігенний, багато пам'яті, NFC, стереозвук, та й камера основна також, в принципі, непогано знімає. І я дуже сподіваюся, що цю програмну помилку з фронтальною камерою можна виправити оновленнями, але поки що цей телефон я рекомендувати ніяк не можу. За ті гроші, за які він зараз продається на AliExpress, краще пошукати щось інше, наприклад, Poco X6 Pro. До речі, напишіть у коментарях, що ще можна купити зараз на AliExpress за ту ж плюс-мінус ціну. Ну а на цьому, мабуть, все. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget, а це був смартфон Cubot Max 5, такий собі ігровий флагман компанії. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу, до нових зустрічей, побачимось.